До війни в Україні війна в Югославії була найкривавішим військовим конфліктом з часів Другої світової війни, в результаті якої загинуло близько ста тридцяти тисяч людей. У попередньому відео ми розказували про причини цієї війни і про те, як військові злочинці понесли покарання за звірства та етнічні чистки на цих територіях. А сьогодні я хочу розповісти про маловідому історію тієї війни, яка пов'язана з Україною. Як наші миротворці рятували людей від армії диктатора Слободана Мілошевича. Мене звати Акім Галімов, і це Реальна історія. Коротко нагадаю, що Югославія – це країна на Балканському півострові, яка утворилася після Першої світової війни. До її складу входили нинішні країни Сербія, Хорватія, Боснія і Герцеговина, Словенія, Північна Македонія, Чорногорія та частково визнана Республіка Косово. На цих територіях проживало шість різних націй, які розмовляли різними мовами та сповідували різні релігії. До тисяча дев'ятсот вісімдесятого Югославію тримав вкупі диктатор, лідер комуністичної партії Йосип Броз Тіто. Але після його смерті люди зажадали змін, і кожна нація прагнула утворити самостійну державу. Тоді на арену вийшов наступник Тіто, серб Слободан Мілошевич. Він намагався утримати Югославію, в якій роль старшого брата відводив, звісно, сербам. Так почалася кривава і довга війна, в якій серби виступали головними агресорами, а війська різних народів влаштовували одні проти інших криваві етнічні чистки. Звірства, які відбувалися на цих територіях, кількість жертв серед мирних мешканців була настільки великою, що світ мусив реагувати. двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Рада безпеки ООН ухвалила резолюцію про введення миротворців у Югославію. У ній візьмуть участь близько сорока тисяч військовослужбовців з різних країн світу – Британії, США, Гани, Нідерландів та Бангладеш. Їх метою був захист мирного населення від воєнних злочинів та етнічних чисток. Їхній головний штаб в столиці Боснії, місті Сараєво. Що в цей час відбувається у Боснії? Тут треба пояснити детальніше. Десятиліттями різні народи, що входили до складу Югославії, переміщались, переїжджали, утворювали змішані шлюби. І саме тому при розпаді країни ділити території різним народам було доволі складно. Отже, серби, які проживали в Боснії, підтримували Мілошевича. Вони намагалися приєднати частину Боснії до Сербії. Пряма аналогія з проросійськими сепаратистами, які проживають в Україні, але підтримують політику Путіна і хочуть в родную гавань. Далі трапляється ситуація аналогічна з так званими Д Н Р і Л Н Р.
Сербські сепаратисти проголошують Республіку Сербську на території вже на той час незалежної Боснії і військовим шляхом намагаються встановити там владу. Звісно, як і у випадку з Ел Ен Ер і Де Ен Ер, де учасниками анексії території були росіяни, в Боснії сепаратистів підтримувала армія Мілошевича. До всього на землях Боснії, які сепаратисти проголосили своїми, переважно проживають мусульмани. Це посилює конфлікт, адже сербські сепаратисти були православними. Тепер вони бачать єдиний спосіб приєднати бажані території – знищити усе мусульманське населення. Головна місія миротворців була перешкодити цьому. Столиця Боснії, місто Сараєво, куди прибули миротворці, було в облозі військ Республіки Сербської з початку квітня дев'яносто другого року. Частиною миротворчої місії стають і українські військові. Спеціально для цього був сформований двісті сороковий батальйон, до якого за два роки доєднається шістдесятий окремий спеціальний батальйон. Спочатку українських військових направили в Сараєво, де вони охороняли аеропорт, відновлювали воду та електромережі, а також займалися доставкою гуманітарної допомоги в гарячі точки. Але попереду на українських військових чекала надскладна місія. Навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього ООН утворила так звані зони безпеки в анклавах Сребрениця, Жепа та Горажде на сході Боснії. Саме там проживала найбільша кількість боснійських мусульман і саме там існувала загроза наймасовіших етнічних чисток. Анклавами ці поселення були названі, тому що усі вони перебували в повному оточенні сербських сепаратистів. Українським миротворцям довірили контроль за безпекою в анклавах Жепа і Горажде. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Миротворці працюють на території колишньої Югославії вже три роки. Війна йде на виснаження. Республіка Сербська мала протистояти миротворчим силам ООН і військам НАТО. Усе це призвело до того, що восьмого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року президент боснійських сербів Радован Караджич, це як Пушилін, підписав секретну директиву сім. У ній маріонетка Мілошевича наказує знищити анклави боснійських мусульман у східній Боснії. Тобто, по факту, він підписав смертний вирок тисячам мирних людей. Ось цитата з цього документу. Спланованими і добре продуманими бойовими операціями створити нестерпну ситуацію абсолютної відсутності безпеки, без надії на подальше виживання чи життя для мешканців Сребрениці та Жепи, розбити і знищити мусульманські сили і остаточно звільнити регіон долини Дрини. На той час в Сребрениці працюють нідерландські миротворці, а сімдесят дев'ять українських миротворців знаходилися у місті Жепа та контролювали там безпеку місцевих.
Селище Жепа знаходиться у долині, яка оточена горами та лісами. Понад дев'яносто відсотків населення Жепи складали боснійські мусульмани. В оточенні селище перебувало ще з квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, однак місцеві мешканці потужно чинили опір сербам. Коли ж у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році ООН створила зони безпеки на сході Боснії та проклала доступ до Жепи, це розблокувало необхідні шляхи для постачання гуманітарної допомоги для усього східного регіону. Тож мусульманські поселення отримали шанс на супротив. Станом на липень тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року сімдесят дев'ять українських миротворців охороняли населення Жепи та навколишніх хуторів. По периметру оточення були розташовані дев'ять спостережних пунктів та блокпостів. сьомого липня задля виконання директиви сім, тобто створення нестерпних умов життя для місцевих мусульман-босняків, начальник штабу війська Республіки Сербської Ратко Младич наказує почати обстрілювати позиції миротворців в анклаві Жепа. З десятого липня починаються обстріли житлових кварталів.
У наступні дні до Жепи прибували біженці з сусіднього мусульманського поселення Сребрениці, яке охороняли миротворці з Нідерландів. І саме вони принесли жахливу звістку.
одинадцятого липня боснійські серби захопили Сребреницю. Вони погрожували, що розстріляють миротворців та мирне населення впритул, тому нідерландці вирішили мирно здати селище сербам. Ратко Младич наказав нідерландським військовим видати йому мусульманських чоловіків у віці від чотирнадцяти до сімдесяти років. Евакуюватися з миротворцями дозволили лише жінкам і дітям. Наступними днями почалися масові страти мусульманських чоловіків. Їх групами вивозили у віддалені місцевості та розстрілювали.
Тоді масштаби цього військового злочину уявити було важко, але пізніше стане відомо. У Сребрениці сербські сепаратисти стратили більше восьми тисяч трьохсот чоловік мусульманів. До вторгнення Росії в Україну в дві тисячі двадцять другому році різанину в Сребрениці вважали наймасштабнішим воєнним злочином в історії Європи після Другої світової війни. Більше ніж через десять років нідерландські миротворці повернуться до Боснії та матимуть зустріч із сім'ями жертв у Сребрениці, аби попросити у них пробачення, що не змогли захистити. А ще через десять років, на двадцяті роковини трагедії, у дві тисячі п'ятнадцятому році Великобританія внесла на розгляд Ради безпеки ООН резолюцію про визнання різанини в Сребрениці геноцидом. Проте, як не дивно, Росія наклала вето на цю резолюцію.
Але повернемось у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий. Боснійські мусульмани з Жепи були нажахані, почувши про звірства, які відбувалися усього в кількох десятках кілометрів від них. Вони благали українських миротворців не йти. Проте наші військові і не збиралися того робити. Вони відповідали за життя більше десяти тисяч людей, які залишались у Жепі. А сербські обстріли продовжувалися.
Сили насправді були неспівставні. Просто вдумайтесь, дві тисячі сербських вояків проти сімдесяти дев'яти українських миротворців. Один до двадцяти п'яти.
Настрої ООН були і більш ніж песимістичні. дванадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року спеціальний представник Генерального секретаріату ООН у Боснії заявив, цитую, «Наступним об'єктом для нападу сербів стане Жепа, і українська рота, яка налічує сімдесят дев'ять осіб, не буде спроможною чинити гідний опір сербським військам. Навряд чи знайдеться держава, яка направить туди свої підрозділи для вирішення цих питань».
Західні лідери часто недооцінюють можливості українських військових. Ми бачили це в лютому дві тисячі двадцять другого року, коли всі пророчили взяття Києва за три дні. Але ще того разу у Боснії, в дев'яносто п'ятому, українські військові довели, що здатні на неймовірні подвиги.
Матеріали Гаазького трибуналу свідчать, що тринадцятого липня сербський генерал Здравко Толімір висунув представникам боснійських мусульман у Жепі ультиматум: або вони погоджуються на евакуацію населення таким же чином, як це було у Сребрениці, або серби розпочинають наступ на Жепу.
Тобто альтернатива звучала так: або ми вбиваємо лише чоловіків, або ми вбиваємо усіх. Боснійські мусульмани категорично відхилили цю пропозицію, і вже чотирнадцятого липня серби пішли в атаку, захопивши кілька хуторів на підступах. Жителі навколишніх селищ, що вціліли, тікали до Жепи.
Ситуація ускладнювалася. Через перекриті шляхи для гуманітарних конвоїв поступово закінчувалося все – питна вода, їжа, паливо і боєприпаси. Через відсутність бензину БТРи миротворців довелося залишити на позиціях у горах. Наші військові зняли з БТРів зброю та спустилися у долину, в саме поселення. Штаб розбудували у місцевій школі. Зі своїм командуванням, яке знаходилось у столиці Сараєво, миротворці мали лише супутниковий зв'язок і лише по кілька хвилин на день. Цим зв'язком українці передавали координати вогневих позицій сербських терористів.
Армія Республіки Сербської під командуванням Ратко Младича підігнала до анклаву міномети і почала ще більш інтенсивні обстріли Жепи. Колишній начальник Генштабу З С У Анатолій Лопата супутниковим зв'язком дає вказівку застосувати зброю у повному обсязі для захисту своїх людей і мирних жителів.
Комбат Сергій Мовчанюк, який керував українськими миротворцями у Жепі, згадує, що одного разу Ратко Младич зв'язався з ним через радіо і російською мовою вимагав, цитую, негайно припинити відкриття попереджувального вогню. На що Сергій Мовчанюк відповів: «За життя моїх солдат відповідаю тільки я», і вийшов з ефіру.
Командувач миротворчого контингенту ООН генерал Руперт Сміт розумів, що не було можливості перекинути велике підкріплення до Жепи, адже територію контролювали серби. Також довелося відмовитись і від авіаударів НАТО по сербських позиціях. Військові боялися, що сербські бойовики помстяться за це і розстріляють заручників у Жепі.
У цей найбільш напружений момент зі штабу ООН у Сараєво до Жепи вирішують направити українського полковника Миколу Верхогляда. Його задачею було знайти спосіб вивести мирне населення та українських військових із оточення. Разом з Верхоглядом в Жепу виїхали його помічник і ще троє солдат. Усі розуміли, що ця подорож може бути в один бік. Ось як він згадував ті події, цитую. На другому жепському чекпоінті, там зазвичай проходили переговори воюючих сторін, у мене відбулася зустріч з командувачем сербськими військами генералом Младичем. Я повідомив його про мету свого прибуття і почув у відповідь: «Туди-то ми вас пропустимо, а ось назад все залежатиме від того, чим закінчаться наші переговори з Сараєво». Тобто Младич достатньо ясно дав зрозуміти, що наша невелика українська група – потенційні заручники. Ратко Младич мав намір зробити українців заручниками, аби мати змогу продавити свої умови на переговорах з ООН. Саме тому він відкрив йому дорогу до Жепи. Діставшись самого селища, Микола Верхогляд розуміє, що ситуація стала ще складнішою. От цитата із інтерв'ю Верхогляда, яке він давав «Історичній правді». Серби оголосили, що всі чоловіки-мусульмани у віці від сімнадцяти до шістдесяти п'яти років будуть затримані як військовополонені. Коли в Жепі дізналися про майбутній полон чоловіків, в містечку почалася паніка. Мусульманське населення блокувало нашу базу в Жепі. І ось в цих умовах мені треба було організувати евакуацію населення і без втрат вивести з анклаву особовий склад другої української роти. Командувач сил боснійських мусульман у Жепі Авдо Паліч намагався домовитись з Младичем без українців, але безрезультатно.
Здавалось б, Микола Верхогляд представляв ООН і НАТО, у яких величезний військовий контингент і ресурси. Сили явно переважали над сербськими. Чому тоді вони дозволили сербам шантажувати їх? Ось як пояснював це Микола Верхогляд.
Якби я попросив про нанесення повітряного удару по позиціях сербів, це було б зроблено. Але для мене такий крок був неможливим. Серби загрожували розстріляти наших миротворців, якщо авіація почне бомбардування. І мусульмани теж не приховували своїх намірів і відкритим текстом говорили нашим людям: якщо ви нас не захистите, ми вас знищимо. Вихід був один – переконати сербів дозволити евакуацію всього населення Жепи.
Дійсно, таким був єдиний вихід, адже Микола Верхогляд поставив собі за ціль зберегти усі життя і місцевих мусульман, і українських військових. Попри всі загрози, він почав добиватися переговорів із Ратком Младичем, аби домовитись про вивезення цивільного населення. Наступного дня, двадцять четвертого липня, йому призначили зустріч із сербським генералом. Саме двадцять четверте липня стане найскладнішим днем для українського батальйону. Жепа потерпала від мінометного обстрілу. І саме у цей час Микола Верхогляд зустрівся з Ратком Младичем. Він ішов туди без жодних гарантій повернутися з цієї розмови живим. Полковник Верхогляд зняв із себе бронежилет і сів за імпровізований стіл переговорів на одному з миротворчих блокпостів у горах. Далі розпочалися декілька годин напружених перемовин між сербським терористом і українським полковником. Цитую. Основні моменти розмови запам'яталися майже дослівно. Я казав, це ваша війна, і я зараз не збираюся робити вас братами. Ось цей блакитний берет зобов'язує мене залишитися в цій ситуації нейтральним. А ви хочете, щоб я зайняв позицію однієї зі сторін і воював проти сербів або мусульман? Цього не буде. Переді мною поставлено завдання евакуювати населення Жепи, і я це завдання виконую. Навіть якщо ви не дасте машини, виведу людей з анклаву пішки. Я казав їм, пане Младич, ви генерал, людина, яку шанують в сербській армії, і ви, полковник Авдо Палич, теж не менш поважаний своїми солдатами командир. Тут я не лукавив, це були дійсно авторитетні у своїх народів керівники. Всі ми троє належимо до різних армій, але ми офіцери і носимо погони, а для професійного військового ганебно стріляти в беззбройну людину. Так поступають тільки покидьки. Слова, які дібрав Микола Верхогляд під час переговорів, зробили неможливе. Ось ще одна цитата. У кінцевому результаті Младіч відкинувся на спинку стільця, уважно подивився на мене і сказав: «Полковнику, ти хороший солдат, не треба гарячкувати. Думаю, ми знайдемо правильне рішення». Так воно у результаті і вийшло. Найголовніше, чого вдалося досягти полковнику Верхогляду, це домовитись про евакуацію мирного населення на умовах українських миротворців. По-перше, населення домовилися не розділяти на жінок та чоловіків. По-друге, кожен евакуаційний автобус супроводжував принаймні один український миротворець. По-третє, маршрут евакуації побудували так, аби автобуси з цивільним населенням оминали військові позиції сербів. І наостанок, на початку та в кінці колони евакуаційних автобусів мали їхати бронетранспортери з французькими миротворцями. Невиконання хоча б однієї цієї умови давало би можливість сербським терористам вкрасти автобуси та стратити цивільне населення. Евакуація з Жепи почалася двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року.
Одразу після вивезення цивільного населення сербські формування зайняли Жепу. Вони повністю знищили містечко, грабували та палили мусульманські будинки, підірвали місцеву мечеть. Частина українських миротворців досі перебувала у Жепі на своїй імпровізованій базі у місцевій школі, і вони не мали жодних гарантій бути врятованими. третього серпня нарешті почалося виведення наших героїв з анклаву. Зранку, четвертого серпня, вони дісталися миротворчої бази у Сараєво. Рятувальну місію було завершено. Наші миротворці врятували близько десяти тисяч життів.
Президент Республіки Сербської Радован Караджич назвав наступ на Жепу провальним. Він був невдоволений тим, що мусульмани залишилися живими. другого серпня Караджич відсторонив Ратко Младича від командування військом і проголосив себе верховним командувачем армії. Це стало початком внутрішнього розколу армії сербських терористів.
Війна між боснійськими мусульманами та сербами закінчилася підписанням Дейтонських угод чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Сторони домовилися зберегти боснійську державу єдиною. Проте вона складається з трьох адміністративних частин – Мусульмано-Хорватської Федерації, Республіки Сербської, а також автономного округа Брчко зі змішаним населенням.
Наші військові залишалися в Боснії і Герцеговині аж до листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. За всі роки війни на всій території колишньої Югославії загинув двадцять один український миротворець. Ця історія показує, що для наших солдат немає нічого важливішого за життя людей. У найскладніших ситуаціях, а перемовини з Ратком Младичем явно не були легкою розмовою, українські військові проявили силу, витримку, харизму і, найголовніше – інтелект. Це речі, які і сьогодні відрізняють нашу армію. І саме тому ми переможемо. Ось така реальна історія.